Не зможуть отримати низку послуг у міграційних службах за кордоном. Зокрема, йдеться про вже почали надсилати повістки поштою. Про це заявляє прес-офіцер. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися з вами важливою новиною, навіть кількома важливими новинами щодо повісток поштою. Вже є відповідь Т Ц К. Також про постанову дев'ятсот вісімнадцять від нашого уряду, яку багато хто, про яку багато хто чув, розумів, що колись це настане, напевно, а може хтось думав, що ні, але воно вже почало діяти, постанова вже є. А також розповім, як легко вирішити свої питання та проблеми в Польщі щодо легалізації. Сьогодні вночі далекобійні дрони Ес Бе У та Сил оборони здійснили найбільшу з початку повномасштабного вторгнення атаку по території Росії, конкретніше по території аеродромів Росії. Про це повідомляє Радіо Свобода. Йдеться про летовища Воронежа, Курська, Саваслейка та Борисоглібськ. Джерело Радіо Свободи повідомляє, що це була спеціальна спланована операція по цих аеродромах для того, щоб вони не могли бити кабами по лінії фронту та українських містах. Я вважаю, що ця новина і багато інших таких новин, які зараз з'являються, це дуже хороші новини. Це показує, що Україна має і може дати відсіч окупантам. Якщо вам також подобаються такі новини, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. За кордоном бюрократичні питання можуть бути справжнім викликом. Похід до нотаріуса, в суд, до уженду. Це для іноземця досить стресова ситуація. Але саме тут приходить вам на допомогу Компас Міграції. Я дуже коротенько розповім про цей проект, який вам допоможе максимально у всіх ваших питаннях. Шлюб, громадянство, оформлення спадщини, нотаріальні послуги, представництво в судах та перед місцевою владою. Все це вирішується швидко та професійно. Цей проект створений Олександром Василишиним, який об'єднав фахових представників діаспори, адвокатів, юристів, нотаріусів, які допоможуть вам знайти оптимальні рішення для ваших персональних бюрократичних питань. До кожного питання надається окрема супроводжуюча особа, яка допоможе вам пройти оптимальним шляхом, мінімізуючи витрати грошей, нервів та часу. Проект має відповідну сертифікацію від сьомого січня дві тисячі двадцятого року. А у двадцять другому та двадцять третьому роках «Компас Міграції» був нагороджений польською премією фірма «Годна зауфання». Особисто я рекомендую звертатися до компанії «Компас Міграції». Зараз ви бачите на екрані телефон, прошу всім його зберегти і звертатися по ньому, якщо у вас виникають питання. Знайомтесь, переходьте за посиланням в описі, Viber, Telegram.
Пишіть своє запитання, починаючи в мене ось така проблема. І отримайте письмову відповідь. Скільки часу, скільки грошей і що потрібно, щоб розв'язати вашу персональну проблему. Деталі в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Звертайтеся і вам допоможуть. На початок поговоримо про повістки поштою і зараз перейдемо до постанови дев'ятсот вісімнадцять. Українцям почали надсилати повістки поштою. Про це говорить Т Ц К і роз'яснює нюанси. У Волинській області вже почали надсилати повістки поштою. Про це заявляє прес-офіцер Волинського Т Ц К та С П Уляна Кравчук. Так, резервістам і військовозобов'язаним надсилають повістки на оновлення військово-облікових даних поштою, рекомендованим листом на адресу, яку вказала особа у територіальному центрі або ж за останнім місцем реєстрації, розповіла, розповіла прес-офіцер. Належним підтвердженням оповіщення про виклик до Т Ц К та С П є день отримання рекомендованого листа особи, про що є, про що є підтверджуючий документ від поштового оператора. День проставлення відмітки про відмову отримання листа чи день поставлення відмітки про відсутність особи за адресою зареєстрованого або ж фактичного місця проживання особи, якщо ця особа не повідомила Т Ц К та С П іншої адреси місця проживання. Така повістка буде вважатися отриманою, навіть якщо людини не було вдома, можливо, вона навіть за кордоном, отримала вона лист, не отримала, написала відмову, не написала відмову, підписалася. Тобто в будь-якому випадку надісланий лист від Т Ц К та С П вважається отриманим. Уникнути мобілізації, регулярно сплачуючи штраф за порушення правил військового обліку або за ная-, або за неявку за повісткою, не вдасться, адже адміністративне покарання не звільняє від виконання військового обов'язку. Громадянин може заплатити штраф, але разом з тим він все одно повинен виконати свій обов'язок, наголосила прес-офіцерка. Як вам така інформація? Обов'язково напишіть в коментарях. Ну, це так виходить, що людина оновила свої дані, де би вона не знаходилася, і по цих даних, де людина живе, прийде лист щастя з повісткою. Якщо людина десь поїхала, виїхала, знаходиться за кордоном, чи ще якісь нюанси, випадки трапляється дуже багато, навіть на роботі їй той лист прийшов, не прийшов, вона знає, не знає. Вона все одно потім, якщо вона не з'явилася вчасно, бо вона не знала, не отримала і не бачила цього листа, отримає штраф, покарання. Ну, якось неправильно. Людина має знати, що її викликають до Т Ц К, і тоді після того, якщо вона приймає рішення, що вона не йде, ну тоді, тоді вона може бути покарана там штрафом, адмінкою. Але якщо людину навіть не сповістити, і людина не знає, але її за це покарати, ну якийсь трошки бред, якщо чесно.
Неправильно це. Людина має бути усвідомлена, людина має знати, що її викликають до Т Ц К та С П там, для проходження В Л К чи для обновлення, оновлення якихось додаткових даних. Тоді та людина приймає рішення, я не йду. Ну, тоді в такому випадку Т Ц К та С П приймає рішення згідно закону, що вони там можуть зробити. Але коли людині навіть не поінформували, лист не дійшов, чи не прийнятий, чи людини взагалі немає, невідомо де вона. Ну то як тоді людину ту можна карати? Яким чином? Українські чоловіки не зможуть отримати водійське посвідчення за кордоном. Це постанова дев'ятсот вісімнадцять, тринадцятого серпня, вона опублікована. Військовозобов'язані громадяни України, які перебувають за кордоном, які не оновили свої військово-облікові документи, не зможуть отримати водійське посвідчення. У документі зазначено, що військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, про яких відсутня інформація про оновлення персональних даних у єдиному реєстрі, не зможуть, не зможуть отримати низку послуг у міграційних службах за кордоном. Зокрема, йдеться про обмін посвідчення водія, зокрема й таке, яке видане вперше, отримання посвідчення водія після втрати чи вкрадення, реєстрація, перереєстрація транспорту, зокрема і через Дія, зняття з обліку транспортного засобу. Також вони не зможуть отримати права чи техпаспорт через міжнародні поштові відділення. Надсилати, надсилати документи осіб, які не оновили дані в Т Ц К, теж заборонено. Ці обмеження діятимуть в період воєнного стану та протягом трьох місяців з дня його припинення чи скасування. Тобто вже зараз, на вчорашній день, діє постанова дев'ятсот вісімнадцять, яка говорить, що українці за кордоном не зможуть, українці за кордоном чи в Україні, якщо в них немає військово-облікових документів, вони не зможуть отримати водійське посвідчення, обміняти чи щось інше зробити. Ось на сьогодні така інформація. Звичайно, від вас я попрошу підтримати це відео вподобайкою та підписатися на канал. А в коментарях, будь ласка, поділіться своїми думками. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.